Сьогодні ми розкажемо вам, як здобути якісну і престижну середню канадську освіту в Україні. Знайомтесь, канадський освітній проект Кенскул освіта за кордоном завжди вважалась престижною та якісною. Виявляється, що вже протягом декількох років в Україні працює канадський освітній проект Кен School, навчаючись в якому українські школярі отримують офіційну канадську середню освіту, необхідний для навчання в іншій країні багаж знань та канадський атестат. Все це є надійним фундаментом для вступу у вищі навчальні заклади Канади, Великої Британії, США та багатьох інших країн. Наші випускники мають право подавати на стипендії і гранти в канадські вузи на равні з випускниками канадських школ внутрі, на території Канади, несмотря на те, що вони здесь навчаються дистанційно. Програма навчання в Кенн-Скул розрахована на три роки. Здобувати знання можуть учні з 9 класу. Всі заняття проводяться виключно англійською мовою з носіями, тому випускники школи ще й вільно володіють англійською. Але при вступі необхідно здати мовний тест. Я сам знала об этой школе, рассказала родителям и они одобрили эту инициативу, потому что считают, что это более перспективное для меня будущее. Будет. Что касается экзаменов, я к ПП готовился долго. А, а казалось, это чуть проще, чем я ожидал, і в принципі нічого страшного в этом нет. Всі вчителі, а це виключно канадці, які займаються викладацькою діяльністю в школі, мають відповідні ліцензії та високу кваліфікацію. На уроках присутні куратори: англомовний та україномовний. Приходячи до кенскол, діти володіють певним високим достатнім рівнем англійської мови. Це обов'язкова умова. Але навчаючись тут, вони навчаються не просто предметом шкільним, а вони навчаються майбутньому. Вони роблять величезний крок для цього майбутнього, сприймаючи нову інформацію, не просто дискутуючи або ведучи письмову дискусію. Вони вчаться іншим формам, іншим набувають інших знань і нових навичків для себе я дуже вражений рівнем англійської мови учнів. З іншого боку, мені дуже шкода їх, тому що вони виконують дуже складну роботу після навантаження в школі. Заняття проходять три рази на тиждень по дві академічні години. Окрім цього, учні можуть виконувати заняття та пізнавати нове, просто маючи доступ до мережі інтернет. Фашен інтродакшнте каленеріарт лідершинпірсопорт. Real world канадські викладачі проводять заняття онлайн та у форматі відеоуроків. Канадский аттестат дает очень большой бонус. Шанс попасть в ВУЗ за границей намного выше, чем с просто украинским аттестатом. С канадскими учителями работать легче, чем с нашими. С ними легче общаться, с ними они лучше объясняют. Уровень английского, конечно же, подтягивается. Кен скул має ліцензію міністерства освіти провінції Онтаріо, і атестати, що видаються випускникам школи, мають ту ж юридичну силу, що й інші атестати видані міністерством освіти. Навчання в кен скул відкриває нові можливості для українських школярів, покращує їх інтеграцію в світовий освітній простір. Ми не звичайно вибрали названня Скул. Кен скул казалось биєтношення Канаді, Канаді, але на самом деле є ще скритий смисл. С английского языка слово can переводится как суметь. Вот наша философия – это дать возможность детям, украинским ученикам, суметь все, что они захотят, достичь необычайных высот. Освітній проект Кен Скул має багато партнерів серед іноземних навчальних закладів. Додатково в Кенску займаються профорієнтаційною роботою. Керівництво викладачі допомагають дітям зорієнтуватися, з якою професією пов'язати життя, а головне, які вузи за кордоном відповідають цьому вибору. Досить незвичний для України вид освітніх послуг вже сьогодні має попит серед тих, хто планує навчання за кордоном. Кенскул не зупиняється на досягнутому, а впевнено розвивається. Освітній проект Кенскол постійно вдосконалюється, розширюється. Ми проводимо активну освітню та спонсорську діяльність, беремо участь у виставках, проводимо конкурси, вебінари, семінари, воркшопи та шукаємо гідних партнерів в різних містах України. Також ми залучаємо до співпраці школи, ліцеї, гімназії з високим рівнем навчання англійської, проводимо шерство над школами, і наш проект набирає обертів. Тож, якщо ви плануєте здобувати вищу освіту в іноземних вузах, можете вже сьогодні, як виявляється, полегшити собі життя і при вступі мати офіційний атестат, визнаний в багатьох країнах світу.